Всім привіт! Сьогодні хочу вам показати свій улюблений рецепт сирників. За цим рецептом вони виходять дуже ніжними та повітряними. За допомогою пари простих правил вони завжди будуть у вас дуже смачними та соковитими всередині. Також приготуємо два дуже легких приготуванні соусів до них з доступних інгредієнтів. Ці соуси просто чудово підійдуть до наших сирників. Готуйте за цим рецептом та радуйте своїх рідних та близьких. Всім гарних страв! Насправді, щоб приготувати такі ніжні та смачні сирники, потрібно лише пару інгредієнтів та дуже мало часу. Для початку візьмемо триста грам кисломолочного сиру. У мене з п'ятивідсотковою жирністю. Беремо, відкриваємо та перекладаємо на сито. Сир потрібно протерти через сито. Саме легше це зробити за допомогою полоника. З ним це робиться швидко та просто. Буквально одна хвилинка, і сир весь буде протертий. Після того, як протерли, беремо ложку та щищаємо. Беремо одне куряче яйце та відділяємо білок від жовтка. Білок я не використовую, тому що якщо додати білок в рецепт, то нам знадобиться використовувати більше манки. Якщо у вашому сирі багато вологи, то перед протиранням вижміть його на полотенце чи на марлю. Тепер додаємо одну столову ложку цукрової пудри. Також можна використовувати і цукор, але цукрова пудра краще розчиняється у сирові. дві столові ложки манки, чайна ложка цукру ванільного та трішки солі. Сіль зробить наш рецепт більш насиченим за смаком і завдяки солі буде більш виражені всі інші аромати. Також я люблю додавати родзинки. Попередньо я їх замочив на десять хвилин в кип'ячій воді. Додаємо. Надіваємо рукавички та перемішуємо. Даний рецепт хороший тим, що готова маса не буде приставати до рук і з нею буде легко працювати. Кисломолочний сир може дуже сильно відрізнятися один від одного. Все залежить від жирності і за вмістом вологи всередині. Якщо ваша маса виходить зарідка, добавте ще трохи манки. Змочіть холодною водичкою ваші руки. Беремо масу в сторонку і робимо овал. Завдяки тому, що ми не додавали білок і в нас небагато рідини всередині, з готовою масою дуже легко працювати. Беремо манку та присипаємо нашу поверхню. Якщо вам подобається, ви можете використовувати пшеничне борошно. Беремо і розкатуємо. Тепер ділимо на вісім рівних частин. Ділимо пополам, складаємо Ще раз пополам, пополам і пополам. Беремо кожен кусочок і робимо з нього шар. Дуже важливо, щоб під час такого катання не було жодних тріщинок. З цим рецептом дуже просто працювати. Ці сирники зовсім не липнуть до рук, і ми можемо зробити форму та, яка нам потрібна. Завдяки тому, що ми не додавали білок з яйця, нам не знадобилося додавати багато манки. Є багато рецептів сирників, куди додають багато яєць. Потім маса виходить дуже зарідка. А для того, щоб маса була не рідка, додають багато пшеничного борошна чи манки. І виходить, що вміст сиру в самих сирників стає ще менше. У нас виходять якісь борошняники, мучники чи яєчники. Чим менше рідини ми додаємо в сир, тим менше нам потрібно додавати манки чи борошна, чим більше насичений смак сирників у нас буде. Тепер беремо манку і насипаємо горкою. Беремо наш сирник і катаємо, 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 щоб манка покрила повністю наш сирник. Беремо ножик, плоскою стороною прижимаємо. Кладемо ножик лезом догори і нашу ладонь. І формуємо наш сирник. З одної сторони беремо ножиком, підіваємо, перевертаємо. І так само з другої сторони. І буквально два-три руха, і гарний сирник готовий. Так робимо всіма остальними сирниками. Це дуже просто робиться. Покрутили, перевернули, покрутили. Готово. В манку. Нажали, покрутили, перевернули, нажали, покрутили. Готово. Беремо ємність з пергаментом, перекладаємо наші сирники. Тепер ці сирники накриваємо плівкою та кладемо в морозилку. Вони там можуть зберігатися без проблем декілька місяців. Я завжди так роблю. Це дуже хороша заготовка, яка стане у пригоді у вас на кухні. А далі я покажу рецепт, як ці сирники можна зробити ще набагато смачнішими. Також хочу попросити, щоб ви підписалися на мій телеграм-канал. Посилання на нього буде в описі під відео. Там я ділюсь своїм досвідом та знаннями в приготуванні їжі. Підписуйтесь на канал та давайте будемо разом робити цей світ ще більш смачнішим. Розігріваємо сковорідку та вливаємо соняшникову олію. Смажити будемо на середньому нагріві по півтори-дві хвилини з кожної сторони до рум'яної скоринки. Обсмажені сирники перекладаємо на противень з пергаментом. Після обсмажування кладемо наші сирники в духовку. Випікаємо при ста вісімдесяти градусах десять-дванадцять хвилин.
Сирники запікаються, зробимо два дуже смачних соуси. Для першого соусу візьмемо грецький йогурт, а також можна використовувати сметану. Додаємо три столові ложки, три чайні ложки цукрової пудри і пів чайної ложки ванільного цукру. Натираємо цедру апельсина. Апельсинова цедра дасть дуже приємний і освіжаючий аромат. Розрізаємо апельсин та видавлюємо трошки апельсинового фрешу. Перемішуємо. Виходить дуже смачний цитрусово-ванільний соус. Відкладаємо в сторонку. Беремо іншу миску та робимо фруктову сальсу. Беріть фрукти, які у вас є в наявності. Я використовую ківі, апельсин, персик і чуть-чуть м'яти. З ківі зрізаємо шкірку та нарізаємо кубиком. Персик розрізаємо пополам та також нарізаємо кубиком. З половини апельсина, що у нас залишилось, зрізаємо верх та чистимо його. Вирізаємо дольки та додаємо в нашу сальсу. Це робиться дуже просто. Беремо м'ятку та нарізаємо дрібненькою соломкою. Додаємо. Якщо фрукти закислі, можна додати трошки цукрової пудри, щоб вирівняти цей баланс смаку. Додаємо та перемішуємо. Фруктова сальса готова. Зараз зробимо ще один соус. Він дуже відрізняється від цього соуса, але він просто неймовірно смачний.
В сотейник додаємо двісті грам тридцятивідсоткових вершків. Додаємо одну столову ложку цукрової пудри та ванільний екстракт. Також можна замінити на цукор ванільний. Перемішуємо, доводимо до кипіння та даємо покипіти приблизно дві-три хвилини. Після того, як сирники приготувалися і ми зробили смачні соуси та фруктову сальсу, починаємо подавати нашу страву. На дно тарілки кладемо наш йогуртово-цитрусовий соус. Викладаємо чотири сирника та додаємо освіжаючу фруктову сальсу. За побажанням присипте фісташками. Це дуже смачне поєднання з цитрусовим соусом, ніжними сирниками та фруктовою сальсою. Розігріваємо вершково-ванільний соус та перекладаємо готові сирники до нього. Даємо покипіти разом приблизно одну хвилину та перекладаємо на тарілку разом з нашим соусом.
Поверх посипаємо обсмаженими мигдалевими пластівцями разом з кокосовою стружкою. Поєднання мигдаль та кокос – це щось просто неймовірно.
Готуйте за цим рецептом та радуйте своїх рідних та близьких. Всім гарних страв!